Розпочалася 1372-га доба повномасштабної війни. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом 25 листопада російські війська здійснили 112 атак на лінії фронту в Донецькій та Луганській областях. Найінтенсивніші бої тривали на Покровському напрямку. На Костянтинівському напрямку противник провів 20 атак. На Лиманському напрямку зафіксовано 5 боєзіткнень. На Слов'янському напрямку російські війська намагалися просунутися вперед, усього 11 спроб. На Краматорському напрямку сили оборони зупинили одну атаку в районі Часового Яру. На Олександрівському напрямку українські підрозділи відбили 13 атак. Втрати противника за минулу добу становлять близько 980 осіб. Також українські підрозділи знищили 4 танки, одну бойову броньовану машину, 44 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 743 безпілотники, 14 ракет, 124 одиниці автомобільної техніки та одну одиницю спецтехніки. Українські захисники продовжують контролювати ситуацію, стримують натиск та завдають противнику значних втрат у живій силі та техніці.